В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Дорогі у Христі, браті і сестри, кожна подія із земного життя Спасителя, вона має безпосередній стосунок до нашого спасіння. І сьогодні, в день, коли Ісус Христос своєю людською природою приймає обряд обрізання у восьмий день після свого народження, ми співаємо слова псалмоспівця, де закликаємо на нас Боже спасіння. Який зв'язок? На перший погляд звершується просто обряд, який був встановлений в Старому Завіті, який ми до теперішнього часу не звершуємо. Обряд, який був просто прописаний у Мойсеєвому законодавстві, а ми зараз живемо за євангельськими законами. І все-таки ми кажемо, що ця подія має відношення до нашого спасіння. Як? Вчора на вечірньому богослужінні ми слухали уривок зі Старого Завіту, з книги «Буття», де оповідається, як вперше було встановлено обряд обрізання. Господь заповів Авраамові, родоначальникові ізраїльського народу, щоби він і всі, хто в його домі був чоловічого роду, прийняли обряд обрізання як знак приналежності до Бога. А надалі, щоб кожне немовля чоловічої статі в восьмий день після свого народження отримувало цей обряд. Попри те, що цей обряд десь вказував на те, що людина повинна приборкувати свої пристрасті тілесні, він перш за все вказував, власне, на приналежність ось цих людей до Божого народу. Але одночасно ми в Святому Письмі читаємо, що Господь Авраамові дав кілька важливих обіцянок, пов'язаних саме із цим обрядом обрізання.
Тому що сам обряд, так як він мав би звершуватися, вперше був звершений над сином Авраама Ісааком у восьмий день після його народження. Всі інші, які були в його домі, приймали трошечки в старшому віці. Так от Господь, перш за все, тривалий час обіцяв Авраамові, що в нього народиться син. Хоча в Авраама тривалий час дітей не було. І саме на цього сина Господь вказував як на велику втіху і на великі перспективи. Один єдиний син. Попри те, що в Авраама був інший син, старший від рабині, але саме на цього, на Ісаака, Господь вказував як на продовження його роду у Богом вибраному народі. Господь вказував, що саме через цього сина піде великий народ. Це друга важлива обіцянка. Той народ, який має заселити всю ту землю, в якій поселився тимчасово був Авраам. І народ, який житиме там, він буде також вибраний Богом. В цьому народі має цей обряд звершуватися неухильно, щоб засвідчувати, що це є Божий народ. Але найважливіша обіцянка, яку дав Бог Авраамові, вона стосувалася далеких часів. Господь сказав Авраамові: благословляться у сімені твоєму всі народи землі. Від того, що народився Ісаак, радів тільки Авраам. Згодом це була втіха для ізраїльського народу, тому що він був їхнім родоначальником. Але аж ніяк ми не могли сказати, що народження Ісаака було втіхою для всього люду, для всіх людей. Ісус Христос, як ми слухали неділю перед Різдвом, Він тілесно походив від Авраама. Він був сіменем Авраама. І саме в Ісусі Христі, як нащадкові Авраама, знаходять утіху всі люди. І Христос сьогодні, приймаючи обряд обрізання, вказує свою приналежність до цього роду. Він підкреслює, що саме через нього втілюються пророчі слова, сказані в Старому Завіті. Тепер здійснюється ось ця обіцянка, коли втіху знаходимо всі ми.
Господь для нас Спаситель. Сьогодні, приймаючи обряд обрізання, Він вказує нам, як кожен з нас повинен відчувати себе причетним до народу Божого, як кожен з нас повинен відчувати свою відповідальність за те, ким ми є. Але одночасно ця відповідальність, вона пов'язана в тому числі із приборканням наших тілесних пристрастей, з умінням керувати своїми бажаннями і примхами, з умінням скеровувати свою волю на волю Божу. Сьогодні ми маємо зовсім інші обряди. Приналежність нашу до Христа ми підкреслюємо хрещенням. Але, на жаль, як було в старозавітні часи, навіть ті люди, які приймали обрізання, часто забували свої обіцянки перед Богом, втрачали свій зв'язок із своїм Творцем і ніби перекреслювали свою обраність. На жаль, так само і ми, будучи охрещеними, часто втрачаємо ось цей зв'язок, заплямовуємо цю вибраність, віддаляємося від того, хто обрав нас для спасіння. А для того, щоб ми не змарнували свого життя тепер, а тим більше життя вічного, ми повинні завжди пам'ятати ті обіцянки, які ми давали під час хрещення. Ми обіцяли відректися від Христа, від, від, від диявола і обіцяли з'єднатися з Христом. Ми обіцяли жити за Його заповідями і всю Його волю виконувати. Нехай сьогоднішній день нагадає нам, що ми маємо робити, як ми маємо жити. А особливо, щоб ми пам'ятали, що спасіння подається тому, хто прагне цього спасіння, хто тягнеться до нього, хто хоче жити з Богом. Саме тому ми сьогодні разом із псалмоспівцем просимо: спаси, Господи, людей Твоїх і благослови нас, насліддя Твоє. Амінь. Христос рождається!